Peugeot Boxer 2.2, 22 рік. Ну і так, світиться чек. Фільтр DPF заблокований. Обороти біля 1000. Диференціальне давлення DPF на холостому ходу. Ну, 14-13 мілібар. Це вказує на те, що він затканий. Нормальне давлення має бути до 5 мілібар. Нема різниці, яке то авто. Чи грузове, чи легкове, до 5 мілібар він на холостому ходу бачить, що фільтр нормальний. Чим вище диференціальне давлення, тим частіше він починає робити собі випалання. Якщо на холостому ходу, до прикладу, буде 7-6 мілібар, авто буде робити випалання собі через кожні 100 км. Можливо бути так, що він попросту сам себе заткає ще більше. Тому нормальне диференціальне давлення має бути 4-5 мілібари на холостому ходу.